Навіть у евакуації можна бути корисним, можна діяти, можна надихати. Цей простір – це ваш голос, ваша дія, ваша перемога. Урочисто оголошуємо: екооб'єкт «Квіти майбутнього Донеччини» відкрито!
У День української державності відкрили екооб'єкт «Квіти майбутнього Донеччини» – символічне завершення одного етапу і старт наступного. Локація – один з парків міста Дніпро. Це простір змін, який створює молодь Донеччини, що нині мешкає на Дніпропетровщині.
Взагалі, День української державності – це не лише про те, що було протягом тисячі років, да, мовно кажучи, а це також те, що відбувається сьогодні і що буде відбуватися завтра. В області дуже складна ситуація, відбуваються бойові дії, частина території окупована, частина в зоні активних бойових дій і так далі. І багато людей були вимушені переїхати, на жаль. І багато людей зараз мешкають також на території Дніпропетровської області. І такий невеличкий проєкт, здавалось би, але це показник того, що молоді люди залишаються, вони гуртуються, вони працюють, вони втілюють невеличкі ідеї. І є такий вислів: мисли глобально, а дій локально. І саме це про таку ініціативу.
Простір, що об'єднав надію та незламність нашого народу, створила молодь з Мирноградської громади. Попри війну і тимчасове переселення, вони не втрачають зв'язку з рідною Донеччиною, діють тут і зараз, змінюючи себе та світ навколо.
Майже все населення Мирнограда евакуйовано, залишається в місті небагато людей, і люди роз'їхались хтось за кордон, хтось по всій Україні. І надихає от така ініціатива, як Молодіжна рада, молодіжна ініціатива Мирнограда, наших людей, які виходять таких, де вони б не знаходились, вони гуртуються і проявляють себе як от одної спільноти, показують нам, що де б ти не був, можна бути корисним, цікавим і можна робити ті справи, які надихають інших.
Локація створена в межах проєкту «Квіти майбутнього Донеччини», ініціативи, яку реалізують молодь за підтримки ЮНІСЕФ в межах конкурсу для ВПО «Дій Ком'юніті». На клумбі в одному з парків Дніпра квітами викладено символічний напис «Донеччина».
Цей проєкт виключно ідея нашої Мирноградської молодіжної ради. Це виключно їхня ініціатива написати такий проєкт. Слово починається Донеччина з англійської букви «Д», Ну, це виключно бачення молоді, це така креативна ізюмінка цього проєкту.
Проект об'єднав екопросвіту, онлайн-зустрічі, вікторини, командну роботу та громадянське залучення. Пліч-опліч з молоддю працювали представники Донецької облдержадміністрації, Мирноградської міської військової адміністрації та Дніпровської міської ради.
Попри невеличкий об'єкт, ми говоримо, площа, він часозатратний, було залучено дуже багато людей. Ми зверталися до нашої військової адміністрації, яка дуже скромно представила свої заслуги, але насправді дуже великий внесок робили. З питань консультацій ми зверталися до них, бо ми не мали до цього там великого досвіду грантової діяльності. Ми так само зверталися до обласної адміністрації, вона радо нам допомагала. З реалізації саме висадка квітів допомагали з пошуком людей і залученням.
Мета проєкту – залучити молодь з числа ВПО до реальних змін у громаді. Через екологічну освіту, командну роботу та створення символічного простору молодь поєднує ідею відродження Донеччини з діями, які можна робити вже сьогодні.
Ми з України.